Цього дня у місті проводжали в останній шлях іще одного героя. п'ятнадцятого листопада в бою на Луганщині, захищаючи українську землю від посягань російських загарбників, загинув солдат Олександр Багдєєв. Міський голова висловив слова подяки та скорботи близьким полеглого захисника.
Олександру в жовтні виповнилось тридцять два роки. У тринадцятому році закінчив Дніпровський державний технічний університет. Працював товарним менеджером на товаристві з обмеженою відповідальністю «Люсдорф». п'ятого червня був призваний по мобілізації та брав участь у бойових діях, спрямованих на забезпечення заходів з національної безпеки, оборони і відсічі збройної агресії. У Олександра залишилась донька та батьки. Провести героя в останню путь прийшли рідні, близькі та друзі.
Очень улыбчивый, хороший человечек. А, В любую сложную минуту мог, э, могли к нему обратиться, он всегда поможет. Э, И даже если он не в городе находился, он приедет по телефону, друзья его приедут, помогут в любой ситуации. Мы долгое время не собирались вместе, не могли как-то собраться. И вот такая беда э, нас собрала.
Пять лет проучились в институте. Всегда на веселе, всегда веселый был, позитивный. Воспоминаний очень много осталось. Да, как Виталий сказал, что не тот момент, где мы хотели все собраться. Мы захотели, но никак не собрались. И вот, как сказал я, Сашка нас всех собрал. Ну, жаль, что в таком, в такой ситуации всё.
Олександр був надійним побратимом, товаришем та другом, не боявся брати на себе відповідальність і виконувати свої військові та громадянські обов'язки. Доземний уклін воїну-захиснику та вічна пам'ять.